Як ви думаєте, бути майже невидимими – це круто?
Напевно, що так. Нас ніхто не бачить, але нас так багато.
Це правда, нас не прилічити. Ем, можна через це ми невидимі, е, бо ми вже в тілі людини. Якщо ми не будемо, не будемо в тілі людини, то ми довго не проживемо. Виходить замкнуте коло.
Давайте зробимо так, щоб і нам було добре, і людям. Треба з ними якось поговорити. Придумав, ми вип'ємо зілля, яке збільшить нас на деякий час, і зможемо вийти з ними на контакт.
Але ми ж але ми робимо людям погано, і вони, вони нас злякаються і не захочуть говорити.
Стоп, стоп, не тільки ви є, що робите шкоду, є ми як корисні бактерії, ми допомагаємо очищувати всі водойми і не тільки.
Нас майже не відлічити.
Одинакові на вигляд, але ми для навколишнього середовища і для людей потрібніші за вас.
Але ми також потрібні, без, лю- без нас людям би було нудно не боротися.
Нудно жити і не було б з ким.
Не боротися.
Давайте придумаємо вакцину і запропонуємо її людям. Це найкраща робота для мікробів.
Вакцина готова. Тепер Тепер можна готуватись до зустрічі з людьми.
Коли ми збільшимося, буде дуже цікаво побачити реакцію. Скачімо у басейн.
Дивні відчуття відбуваються. Е, якийсь дивовижний процес в моєму організмі.
Зі мною теж.
Ми стаємо схожими на людей? Тепер нас не відрізнити? Хочу.
Хочу е, знову бути маленькою, робити добрі справи, е, е, очищувати воду, е, е, перетворювати молоко на йогурт чи кефір.
Від... Віддаємо вакцину, пірнаємо в жовтий басейн, а потім в синій і в зелений, щоб знову стати маленьким.